В ефірі інформаційна програма «102 Інформ». Вітаю! Проект представляє Головне управління МВС України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі 15 хвилин про все найважливіше. Не перемикайтесь. Протягом доби дніпропетровські правоохоронці знайшли і затримали озброєного злочинця, який 15 липня розстріляв двох своїх колег-інкасаторів і вкрав півмільйона гривень. До скоєння вбивства зловмисник встиг попрацювати у банку лише кілька місяців. Про це на брифінгу в МВС України повідомив начальник Головного управління МВС України в Дніпропетровській області Віктор Бабенко. Нагадаємо, авто з тілами двох загиблих працівників інкасаторської служби побачили 15 липня в день колеги-інкасатори з іншого банку. Машина знаходилася на узбіччі автодороги. Підозра у скоєнні тяжкого злочину одразу впала на третього інкасатора, який зник з місця події разом з великою сумою грошей.
Відразу був введений план «Сирена», оперативний план «Сирена», піднятий по тривозі особовий склад Криворізької оперативної зони, Нікопольської оперативної зони, це ті зони, які в районі цього подій цих для малого міста. Були блоковані всі дороги, підняті спецпідрозділи міліції, «Сокіл» і «Беркут», і все було задіяно, все, що необхідно, коротше, всі заходи приймалися. Потім ми отримали інформацію, що вже десь після обід бачили в одному селі, ми, коротше, по сліду, по сліду, потім в другому селі, тобто десь кружляв на відстані 5-6 кілометрів в тому районі. Закінчили, практично працювали цілу ніч всі служби, йшли по сліду, залученням собак було багато. Потім під утро нами вже було отримана чергова інформація, де його бачили, то, знаєте, біля 10 осіб, які бачили то в одному, то в іншому місці. І отримана інформація, що направляється в бік міста Зеленодольська.
Ідучи по сліду зловмисника, оперативники виявили його на одному з ринків міста Зеленодольська Апостолівського району. Проте затримувати вирішили в іншому місці, аби не постраждали сторонні люди.
Исходя из того, что в месте задержания находились гражданские люди, эти дети, рядом находилась детская площадка, вот, много было женщин, детей, но благодаря слаженным действиям работников милиции вот, удалось избежать, скажем так, дополнительных жертв, возможных выстрелов и всего остального. Он просто не смог успеть даже вот, оказать сопротивление. Дело в том, что пистолет, который был при нем, он находился в сумке.
Вот, и он даже не успел его достать. Все происходило очень быстро, мгновенно. Вот, и благодаря профессиональным действиям работникам «Беркута» <clears throat> у него не оставалось шансов.
Зброя, два пістолети та гроші – півмільйона гривень вилучені. Під час проведення затримання ніхто не постраждав.
Фактично, да, ми в 12 годин отримали інформацію, і близько 12 годин ми вже його затримали. Тобто, скажу, що високопрофесійно були організовані робота і слідча, і оперативно-розшукова робота, і пошукові заходи з залученням всіх підрозділів міліції. Тому завдяки вжитим професійним заходам співробітників міліції озброєний небезпечний, скажімо так, злочинець був встановлений і затриманий, знешкоджений. Ніхто не постраждав, ні з співробітників, ні з цивільних осіб. Ну, я думаю, що понесе заслужене покарання найближчим часом.
48-річний затриманий вже дає свідчення. За скоєння тяжкого злочину йому може загрожувати довічне ув'язнення. У Кривому Розі затримано безробітну 50-річну жінку. Її обвинувачують у жахливому злочині. Жінка вбила та розчленувала свого сусіда. 5 липня ввечері син вирішив відвідати батька, який вже декілька днів не виходив на зв'язок. Вдома батька він не застав, але помітив, що у квартирі не вистачає багатьох предметів побутової техніки. 27-річний чоловік одразу ж звернувся до правоохоронних органів з повідомленням про крадіжку. Відсутність чоловіка насторожила правоохоронців. Тому вже вранці наступного дня вони провели огляд квартири, яку обікрали. Перше, що впало в око – численні плями бурого кольору, схожі на кров.
Отрабатывая место совершения преступления, сразу же следственная оперативная группа определила, что отец постоянно общался с женщиной, которая проживает в одном и том же доме, но в соседней квартире. Ну, в ходе отработки ее установили, что эта женщина 28 июня совершила убийство нашего отца-заявителя.
Жінка сама розповіла, що 28 червня вона разом зі зниклим сусідом вживала спиртні напої. Після вживання великої кількості алкоголю між нею та сусідом виникла сварка.
Ну, я защищала свою честь. Пришел 5:30 утра ко мне. Ну, чтоб я сходила, купила водки. Я сходила, купила. Он уже был пьяный. Схватил за шею, сперва за руку, потом ударил по ноге, потом схватил рукой правой за шею, а я ну, собиралась чистить картошку, варить суп.
В руках жінки, за її словами, був ніж, вона збиралася чистити картоплю. Не контролюючи себе, вона швидко нанесла чоловікові два удари у груди. Поранення виявилося смертельними. Зрозумівши, що накоїла, жінка розгубилася і покликала на допомогу сина.
Спустилась к себе домой и сказала сыну, что я, по-моему, убила Вову. Сын говорит: «Ты что, с ума сошла?
Поднялся вместе со мной, посмотрел. Ну, я попросила сына. Я была в таком шоковом состоянии, что я не соображала, что я делаю, чтобы мы отнесли его в ванную. Сын помог, развернулся и ушел. Я осталась там.
Злість жінки змінилася безпорадністю та думками про те, як знищити сліди злочину. В очі жінки потрапив той самий ніж, яким було завдано смертельні удари, а понишпоривши по кутках, вона знайшла пилку по металу. Недовго вагаючись, вбивця розчленувала колишнього сусіда. Різала і пилила чоловіка вона самотужки, а от виносили частки тіла в пакунках і розвозили по різних районах Кривого Рогу вони разом з сином.
Мать попросила, говорю, давай его в ванну отнесем. Я помог ей в ванну отнести. Все, я ушел потом с хаты. Потом мать с пакетами пришла.
Ну, она где? Вы знали, что воровать?
Да я потом уже понял.
Страшно нет?
Было. Ну что делать, это мать. Я не мог пойти, допустим, в милицию и сказать, что моя мать убила.
Повернувшись додому, мати з сином вирішили, що сусідське майно не повинно пропадати задарма. Вони повернулися до квартири чоловіка, звідки винесли мікрохвильовку, системний блок комп'ютера, монітор, перфоратор, музичні колонки та іншу побутову і оргтехніку.
В течение до 2 числа, они точно по датам определяются, они из этой квартиры начали выносить различные вещи, похищая их, продавая тут же сразу. Потом на вырученные деньги продавали, естественно, за бесценок, потому что надо было быстро продать. И приобретая на эти деньги наркотические средства, сразу употребляли. Когда кайф, так сказать, заканчивался, опять шли в эту квартиру, то, что было в квартире, начинали выносить, опять продавать. Когда они выносили части тела пакетами, то они забыли голову, когда совершая очередную кражу, там через несколько дней там сын дает сведения о том, что мы вот там доставали вещи и за диваном увидели голову, которую они забыли сразу выбросить, потом они ее уже дополнительно через несколько дней вынесли, тоже выбросили. Ну, в общем, такое циничное преступление, которое, в общем-то, для нормальных людей немножко, ну, описывая и расследуя даже следование, немножко в шоке таком находишься.
Жінку з сином за підозрою у вчиненні вбивства та крадіжки затримано. За цим фактом слідчий відділ відкрив кримінальне провадження з попередньою правовою кваліфікацією за частиною 2 статті 185 та частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує позбавлення волі строком від 7 до 15 років. Минулими вихідними у дитячому оздоровчому таборі «Дзержинець» пройшла весела субота. Відділ кримінальної міліції у справах дітей підготував різнопланову програму, спрямовану на профілактику вчинення правопорушень учнівською молоддю.
Програма розпочалася з конкурсу малюнка на асфальті. Яскраві та різнобарвні малюнки, що створили на асфальті дітлахи, розкрили мальовничий талант маленьких відпочивальників. Представникам журі було надзвичайно важко визначити кращий малюнок, тому було вирішено відзначити кожен загін. Перший загін отримав відзнаку за найталановитіший малюнок, другий загін за найкращий малюнок, третій загін за наймиліший малюнок. Інші загони розділили між собою номінації найпрекрасніший, найкумедніший та найчарівніший малюнки. У таборі панувала доброзичлива, весела і по-літньому тепла атмосфера. Наступним етапом веселої суботи став конкурс веселих та кмітливих, в якому змагалися дві команди: команда вожатих «Лав'ю» та збірна команда першого і другого загонів табору «Бременські музиканти». Дитяча збірна на високому рівні представила свою вікову групу, за що й отримала заслужену перемогу. Того ж дня найталановитіші підлітки взяли участь у конкурсі «Дзержинець має таланти», а талантів тут безліч. В конкурсах «Веселої суботи» взяли участь близько 300 дітей різного віку. Наприкінці заходу переможцям та найактивнішим вболівальникам вручили призи: футбольні м'ячі, скакалки, настільний теніс, бадмінтон, баскетбольні сітки та інший спортінвентар, який дозволить дітлахам вести здоровий спосіб життя і підтримувати гарну спортивну форму. А трохи раніше, 12 липня, до школярів, що відпочивають у Дзержинці, завітали рятувальники служби ДСНС. Вони ознайомили дітей з основними правилами безпечної поведінки влітку під час відпочинку на воді, у лісі, у побуті, як діяти у разі пожежі чи у випадку виникнення іншої надзвичайної ситуації, як правильно надавати першу медичну допомогу в різних випадках. Діти на власні очі побачили аварійно-рятувальне обладнання, бойовий одяг рятувальників, пожежно-рятувальний автомобіль. Співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій побажали дітям цікавого, змістовного, а головне – безпечного відпочинку. А діти переконалися, що це робота для дійсно сміливих і мужніх людей. Завдяки оперативним діям працівників полку патрульної служби міліції днями затримано неодноразово судимого крадія телефонного кабелю. 15 липня о 4 ранку до чергового красногвардійського райвідділу міліції надійшло повідомлення про те, що по вулиці Будівельників вирізали кабель. На місце пригоди оперативно виїхали співробітники 6-ї роти полку патрульної служби, які виявили, що з телефонного колектору було вирізано кілька метрів кабелю.
Оперативными действиями сотрудниками патрульной службы был задержан неизвестный гражданин, ранее неоднократно судимый за подобные правонарушения, а также за ношение, хранение наркотических средств.
Зараз проводяться заходи, направлені на пошук свідків крадіжки. За фактом злочину слідчий відділ відкрив кримінальне провадження з попередньою правовою кваліфікацією за частиною першої статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Зловмиснику загрожує штраф від 50 до 100 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або громадські роботи на строк від 80 до 240 годин, або виправні роботи на строк до 2 років, або арешт на строк до 6 місяців, або позбавлення волі на строк до 3 років. Вирішуватиме суд. Це вся інформація, яку ми приготували для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити, заходьте прямо зараз на офіційний сайт Головного управління МВС України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.